Ну що, починаємо наш перший урок. Він називається «Задача з параметрами, класифікація задач з параметрами». Зазвичай у рівняннях, нерівностях, системах, завданнях, що пов'язані з функціями, літерами позначають змінні. Але іноді, крім змінної, вони можуть містити ще одну літеру, яку познач... якою позначено невідоме стале число. Цю літеру називають параметром, а задачі, що її містять, задачами з параметром. В такому разі ми маємо вже не одну задачу, а багато задач, які отримаємо для різних значень параметра. При цьому задача при деяких значеннях параметра може не мати розв'язків, при деяких значеннях параметра мати єдиний розв'язок, при деяких безліч розв'язків тощо. Ці задачі з параметром можна умовно поділити на два дуже великих типи, залежно від вимоги, яку висувають до задачі. Якщо треба розв'язати рівняння або нерівність, або систему рівнянь, як правило, для кожного допустимого значення параметру, то це один тип задач. Ми його і будемо називати тип один. І у всьому нашому першому курсі, я думаю, далі ми будемо ці задачі називати тип один. Розв'язати рівняння, нерівність, систему рівнянь тощо з параметром означає для кожного значення параметра встановити, чи має воно розв'язки, і якщо так, то знайти ці розв'язки, які в більшості випадків залежатимуть від параметра. Зауважимо, що важливим і далеко не формальним етапом розв'язування задачі з параметром, особливо першого типу, є запис відповіді. У задачах першого типу всі знайдені значення параметра та відповідні їм розв'язки записують у відповіді до задачі зазвичай у вигляді «якщо то». Відсутність у відповіді хоча б одного значення параметра з його області визначення означатиме, що деякі випадки існування розв'язків не розглянуті, тому відповідь є неповною. Будь-яка задача з параметрами є по-своєму унікальною, тому універсальних методів розв'язування задач з параметрами не існує. Можна лише зазначити певні дії, без виконання яких розв'язання задачі з параметрами не буде успішним. Наприклад, якщо поставлено вимогу розв'язати рівняння, то спочатку знаходять область визначення параметра, якщо вона відмінна від множини всіх дійсних чисел. Потім досліджують всі можливі випадки існування коренів, знаходячи значення параметра для кожного із яких, для кожного із цих випадків та відповідні їм корені. Усі знайдені значення параметра та відповідні їм корені зазвичай у відповіді до задачі, як було зазначено вище, записано, записуються у форматі «якщо то». Ну, наприклад, якщо А менше одиниці, то рівняння не має розв'язків. Якщо А дорівнює одиниці, х дорівнює п'ять. Якщо А більше одиниці, там х один дорівнює п'ять, х два дорівнює А плюс один. Задачі типу один о, бувають і досить часто зустрічаються в ЗНО, але вони бувають у ЗНО лише у завданнях відкритої форми. Тобто це та форма, яку перевіряє вчитель. Чому? Тому що у задачах з короткою відповіді ми велику відповідь, варіант якої я вам навів, таку, такий варіант відповіді у бланк відповіді ми, звичайно, записати не можемо. Тому завдання першого типу – це завдання лише для відкритої форми ЗНО. Ну, вони досить дорогі, до речі кажучи, тобто за них, ну, досить велика кількість балів. Якщо ж треба знайти значення параметра, при якому рівняння, нерівність, система рівнянь тощо задовольняє певну умову, найчастіше це вимога щодо кількості коренів або числових значень його розв'язків, то це вже другий тип задач з параметрами. Ми його так і будемо називати в наших, на наших уроках, так і будемо називати тип два. І тут відповідь, ну, записують фактично в досить звичайному для нас вигляді, ну, наприклад, А дорівнює два або просто два, при якому значенні параметра рівняння немає розв'язків. І відповідь А дорівнює два або просто два, або А належить певному проміжку. Ну, наприклад, А належить від двох до п'яти, не включаючи обидва ці значення. Звичайно, такі завдання теж є у ЗНО, але вони вже можуть бути як у завданнях відкритої форми, які перевіряє вчитель, так і у завданнях з короткою відповіддю. А саме, у завданнях з короткою відповіді такі задачі модифікуються автором у наступний прийом, при якому найменшому цілому значення рівняння має два корені. Знайти суму всіх значень параметра, при яких рівняння не має корені, і так далі, і так далі. Тобто задача модифікується таким чином, щоб ми могли у бланк відповіді записати одне єдине число. Це єдине число може бути або цілим числом, або, відповідно, десятковим дробом. Будемо позначати параметр А маленьке латинське, а в задання, в задачах, де є, наприклад, два параметри, це А маленьке і Б маленьке. Отже, в нас означено два великих типи, залежно від того, яка, яка задача висувається перед розв'язувачем. Також ми можемо виділити не лише типи задач з параметрами, а і види задач з параметрами, а саме лінійні рівняння, квадратні рівняння, системи лінійних рівнянь, логарифмічні рівняння і так далі. Якщо ми згадаємо, що в нас вже є два типи, то таким чином ми можемо розглядати, ми можемо розглядати лінійні рівняння з параметрами першого типу, лінійні рівняння з параметрами другого типу, логарифмічні рівняння з параметрами першого типу, логарифмічні рівняння з параметрами другого типу і так далі. Крім того, ми можемо класифікувати задачі з параметрами, ну як і в принципі будь-які математичні задачі, по методах їх розв'язування. Це ще одна класифікація. Ми будемо на першому курсі дивитися дуже багато задач, а якісь спеціальні, специфічні методи, які не війдуть у перший курс, я спробую при наявності часу і можливості показати на другому курсі. Ну, які можуть бути методи? За великим рахунком методів розв'язування це два великих методи – аналітичні і графічні. А графічні методи теж можуть підрозділятися на класи. Аналітичні. Ну, наприклад, в аналітичних методах застосування теореми Вієта для коренів квадратного рівняння або розташування коренів квадратного рівняння відносно числа. У графічних методах, ну, наприклад, побудова графіка у системі ікс ігрек, а інший метод – побудова графіка у системі ікс а. Ще один вид класифікації задач з параметрами ми будемо вести по тому, яка роль параметра у завданні. Параметр може бути активний, тобто впливає на кількість розв'язків, самі розв'язки. Параметр може бути пасивний, як це не дивно. Таке теж буває. Я називаю, ну це можливо, ну, сленгова, безумовно, назва, називаю параметр пасивним, коли відповідь задачі не залежить від параметра. Ми так і пишемо: для всіх значень параметра ікс один дорівнює, ікс два дорівнює п'ять, наприклад. Або можна навпаки написати х дорівнює п'ять, х дорівнює для всіх значень параметра. Тобто, коли сам параметр не впливає ні на кількість коренів, ні на самі корені. Такі задачі бувають, і такі задачі ми з вами на пасивний параметр подивимося в одному єдиному наступному уроці. Будемо вважати, що я цей урок вже анонсував, і вже починаючи з другого уроку почнеться математика. Але все-таки сподіваюся, що це така розмова про введення у параметр була також для вас цікава і корисна. Якщо це було так, ну, чекаю від вас лайк, як завжди. І до зустрічі на наступному уроці.